Всім привіт з Дніпра! Мене звати Наталія, вас вітаю на моєму рукодільному каналі. Сьогодні буде чергова серія мого безкінечного серіалу про Мірабілію. Вишиваю я е, дизайн Mirabilia Maidens of Seasons. І я планувала його на тому етапі, який я маю зараз, а зараз в мене кінець лютого, коли я знімаю це відео. Е, я планувала його дошити до кінця грудня двадцять третього року. Е, можна поаплодувати моїм е, планам і моєму оптимізму. От. Але я ж нарешті дошила. Дошила я осінню дівчину, в мене на це пішла половина осені і майже вся зима, але нарешті я її дошила. І зараз я на тому етапі, коли в мене відшиті всі хрестики, які не стосуються обличчя і взагалі шкіри. От. І тут нема бісера, і нема крейніка, і нема... Ні, не всі хрестики, трішки я злукавила. Всі хрестики, які відносяться до дівчат, бо тут є ще деякі нюанси. От, сьогодні ми з вами поговоримо про осінню дівчину, яку я нарешті відшила, які в мене тут е, є відмінності від оригінальної схеми, що я тут змінила. Ну, окрім того, що я вишивала не D M C. От, е, поговоримо про те, е, як я буду вишивати шкіру, є мені там що сказати. Поговоримо про м, елементи, які мають вишиватися крейніком, теж є мені що сказати. Е, і, ну, я думаю, що про бекстіч і про бісер тут розмовляти зарано. А, тому будемо дивитися, знаєте, на горизонт, е, який до нас найближче. Е, нагадаю, хто дивиться відео про цей процес, можливо, вперше і не бачив попередні серії, е, якщо не бачили, подивіться, в мене є цей цілий плейліст по цій роботі, і я там починала з зимової дівчини, от, потім я вишивала весну, потім літо, і нарешті я дошила осінь. От, вишиваю я цей процес нитками конверсію в П Н К, тобто тут не D M C, тут оце все, що ви бачите, це я підбирала П Н К. Тому е, від D M C-шного воно буде відрізнятися і в деяких е, випадках відрізнятися суттєво. От, е, я змінювала так, як мені подобалось. Це перший момент. Другий момент, на чому я вишиваю? Вишиваю я на турецькій рівномірці. Отак от вона називається. Де таку придбати, я не знаю, бо я її купувала ой, десь році в дванадцятому чи одинадцятому я її купувала в Лелітці.
Де зараз така продається, не знаю. Вона м'якенька і це буде суттєво впливати на вишивання облич, про що ми сьогодні якраз і поговоримо. От, е- Перейдемо до осінньої дівчини. Значить, показую я. Є в мене така роздруківочка, і якщо ви тут побачите, то тут у дівчини є палець, який від, відтопирений, відстопирений. От, я його вишивати не стала. От те біле, що ви тут бачите, це оце, це бісер. Тут буде зашиватися бісер, оці всі пропуски – це бісер, оце дірочки – це бісер, там віночку в голові – це бісер. А оце я палець цей зашила, я зробила їй трішки, ну, спростила їй трішки руку, бо ну, не подобалось мені, як воно виглядає. От. І я ще один палець, який тут стирчав, тобто в неї були якісь розтопирені руки. Воно, в принципі, логічно, бо вона якби тримає яблуко, вона не взяла пакет у супермаркеті. <laughs> От. Ну, можемо трішки пожартувати, що вона накупила яблук, не взяла ні, ані пакет, ані кошик і несе прямо оце все в обіймах ці яблука. І тому в неї розставлені пальці. Але мені здалося, що воно, ну, якось негарно, тому я вирішила, що вона і так втримає ці яблука. От, і буде це отак от. Трішки я затем... затемнила їй волосся, воно в, ну, в оригіналі, в схемі воно було трішки світліше, я хотіла зробити її більш брюнеткою. От, що я тут ще змінила? Ну, змінила оцю найтемнішу частину е, коричневого, воно мало бути таке сіре. Воно мало вишиватися е, таким сірим, як от на, на цій, на, зим, на зимовій дівчині. Але я вирішила, що воно якось вибивається, і, ну, відповідного такого сі-, тепло-сірого я не знайшла в своїх запасах, і вирішила, що я просто візьму дуже темно-коричневий. От, тому ефект трішки такий, ну, мені подобається більше, як воно вийшло. Е, такі, м, кольорова гама дуже класна, вона така рудо-гірчично, якась така трішки фіолетова, щось таке. От, е, і тут, тут навіть е, вгорі тут якась така темна фуксіо-малинове щось, і мені дуже подобаються ці листочки, які, зараз вам поближче покажу. Тут дуже тонкі переходи в них вийшли, і мені подобається ця арочка з листя, яка вийшла. От, це то, що стосується вишивання осінньої дівчини. Перейдемо до найцікавішого, до того, які в мене будуть плани на вишивання мірабілії далі. Плани в мене такі, що я буду вишивати їм шкіру, обличчя, руки й ноги. От, думаю, що, по-перше, я почну Ну, або з, ну, з осені, мабуть, і почну, щоб далеко не відходити. От, почну з осені, вишию потім весну, або почну з весни, я ще подумаю. От, і найбільш в мене така е, оголена, найбільше тут шкіри в літі. От, в неї тут ще ноги такі будуть, і плечі, руки. Коротше, найбільше шкіри буде на е, літній дівчині. Так, в мене тут трішки моргає світло, це, е, вибачайте, це в мене тут киця залізла на вікно і е, займається своїми справами. <laughs> От. Тому, можливо, тут будуть якісь бліки від, відкидатися на моє полотно. Це просто, щоб ви не дивувалися. От, вишилося, вишилося все, і я дуже щаслива, що я нарешті можу якось прибрати і впорядкувати оці всі нитки. <laughs> Оце все, чим вишивалися мірабілії. Тут дуже багато кольорів, бо в кожній дівчині тут деякі кольори перетинаються, але в основному тут в кожній дівчині свої кольори, і виходить, що мені було дуже-дуже-дуже багато відтінків треба тримати в цьому процесі. Я вже не можу діждати того часу, дочекатися, коли я зможу взагалі все це розібрати, бо, ну, уявляєте, тут дуже великий запас ниток. От, що я буду вишивати по обличчям і по шкірі? В мене є закуплені е, отакий варіант. Е, давайте, думаю, думаю, я це приберу поки що, щоб ми могли роздивитися нитки. До речі, отака, ну, можу показати, як це виглядає з звороту, бо тут, бачите, тут де листочки, там, ну, дрібненько, і там дуже багато такого закріпочок видно. А там, де, ну, більше частинки, то воно майже тут і непомітно на звороті. Так, відкладаємо. Переходимо до шкіри. В мене закуплені отакі відтіночки D M C фірмові. Це я купувала ще в сімнадцятому році, <laughs> коли я тільки до цього готувалася. От, закуплені в мене такі відтіночки. І ще, здається, е, і тоді ж я купила, ну, як альтернативу, купила ПНКшки. Верніше, спочатку я купила П Н К. Так, здається, це не звідси, отак от, здається, це буде. Тобто спочатку я купила П Н К, от, а потім все ж таки подумала-подумала і думаю, ну, по одному моточку можна розоритися, купила D M C. От, і я схиляюся до того, що я П Н К таки все-таки приберу, от, буду вишиватися П М, D M C.
І як альтернатива двадцятого року я надивилася е, різних відео про конверсію. От, побачила, що дівчата вишивають обличчя на мірабілях. Е, зокрема, я пам'ятаю, що Юля Лишенко робила таке е, велике відео про м, заміни. От, я в неї з відео виписала номери, які треба, і колись то на Мільфльорі мені там, ну, випала нагода зі, зі знижкою закупитися. Там є такі палетки цього Сплендора, це від Rainbow Gallery, Rainbow Gallery. От, це йде в них шовкова ниточка, бачите, вона hand, господи, не handmade, hand washable. Коротше, можна її прати. От, тут по вісім ярдів, це сім і три метра. А, але коштує воно десь майже втричі дорожче за D M C. От, е, в них є палеточка, на якій намотано е, кілька відтінків, здається, п'ять, але там їх помалу намотано, там по два чи щось таке ярди. От, і я вирішила, що я краще куплю одразу, ну, окремими палеточками е, кожного кольору, який мені типу треба. От, там, якщо е, обирати відповідники, то там їх якось між собою можна змішувати. У мене десь записано в блокноті, як це робити. От. Але коли я їх приклала, я зрозуміла, що е, повертаємося до того, що я казала, що до основи ми ще повернемося, вона дуже м'якенька. Вона зовсім не тримає форму. Вона класна, абсолютно рівномірна. От, вона, я так думаю, що котон із... Тут нема, не підписано, здається. Ну, я дуже давно покуп... купувала, в мене не підписано, скільки тут чого. Здається, це котон і, можливо, якась віскоза. Тобто вона м'якенька, вона не тримає форму. І я спробувала на ній вишивати оцим, е- ну, в мене інший трохи там був шовк, е- теж Сплендор, але іншого відтінку, там для іншого проєкту в мене шматочок був. Коротше, на цій тканині оцим шовком вишивати буде дурня, воно не тримає форму. А, і е, через це я також відмовилася від ідеї, що я буду вишивати обличчя петітом. От, бо така ідея в мене теж була, я пробувала, пробувала, спробувала на шматочку, зараз вам не можу показати, то, ну, на іншому шматочку було, там на огризочку цієї тканини. І воно також не тримає форму, воно виходить занадто дрібненьке і, ну, якби от не сподобалось, коротше мені кажучи. От, і я е, вирішила, що я буду вишивати, все ж таки це відкладу, воно не пропаде. Не пропаде воно, воно через те, що я буду вишивати колись ще одну мірабілію, в мене на неї є всі матеріали. От, якщо ви дивилися мої запаси і мої покупки, то ви знаєте, яку саме мірабілію, така трішки інтрига. От, І оцей шовк SPLENDOR в мене піде туди. От. А до цих дівчат я все ж таки застосую мулине D M C. От, от такі в мене є відтіночки. Пе ен ка теж непогані, але ну, я подивлюся, можливо, я там кудись і Пе ен ка замішаю, але е, поки що ідея така, що я буду тільки D M C використовувати, саме до облич. От. І там багато, там в мене майже ще, е, я не пам'ятаю точно, близько семи тисяч хрестиків, без, без урахування е, того, що ще бісера там, бісера дуже багато. От, про бісер ми поговоримо окремо. Так, це то, що стосується обличчя. Що тут є ще? Тут є ще нюанс, що нам треба вишити на зимовій дівчині. Так, розгортаємо назад. От, то, тож з обличчям ми визначились. На зимовій дівчині мені ще треба буде вишити плащ. В неї хутро на плащі йде от, отут, от, отут, от, оце все йде хутро, і тут на капюшоні теж йде хутро. І ще в неї йдуть е, рукавички білі вишиті, недошиті. І тут в неї оця е, странна така дивна срака, то е, буде голуб. От, в неї на, на руках сидить голуб, він теж не дошитий, бо я білим не хотіла вишивати. Бо я не знала, скільки років я ще буду її вишивати. Е, що стосується хутра, в мене були варіанти. Е, взагалі-то по схемі в оригіналі це хутро має вишиватися пухнастими нитками віспер, які розпушуються. Мені ця ідея не подобається. Воно буде під стекло, під склом, сто відсотків буде під склом. А, і буде ще відстань, і, ну, бо тут буде бісер. І я думаю, що цю пухнастість воно взагалі не буде видно. Я думаю, що замор... ну, якби морочитися з віспером нема сенсу. Я колись купувала такі нитки, це е, нитки акрил е, Ріоліс. Він, ну, рахується як шерсть, от, але це акрил. І вони, типу, трішки дають пушочок. Е, думала ними повишивати, типу, фактуру змінити, але потім подивилася, ну, різниці нема, нема чого морочитись. От. Потім в мене була ідея, навпаки, додати їй в це, ну, замість хутра, замість того, щоб воно було пухнасте, додати їй, ніби в неї це е, норкове хутро, тобто, щоб воно блищало, щоб воно було таке гладеньке. От, і тоді в мене з'явилася ідея, я знайшла в себе в запасах, в мене отакі дві Два номери Мадейри є. Це шовкові нитки від Мадейра. От. І я подумала, що, можливо, можливо, я застосую сюди шовк від Мадейри. Я спробую, як воно буде, ви все це побачите в рукодільних тижнях. От. Ідея, мені здається, непогана. Особливо щось мені подобається оцей, він трішки такий сіро-блакитний, і я думаю, що він з оцим плащиком, з тим, що на ньому є, буде непогано. Але треба спробувати. Якщо зайде, то Мадейра буде тут класно виглядати. Була ще ідея отакого, це в мене етуаль, D M C Етуаль. Але м, воно, коли на полотні вишивається, е, щось мені здається, що воно буде не дуже підходити під фактуру ниток. Я спробую і то, і то. От, і ми з вами побачимо, який все ж таки буде кращий вибір. Для рукавичок її я думала, що я, можливо, застосую оцю, бачите, це такий, ну, ой, не видно його на камеру. Ну, якщо ви знаєтеся на, на нитках D M C, то це е, оцей, це е, якби такий трішки з райдужним блиском. Е, він білий, але трішки виблискує. Я спробую, е, ну, в, в, все хутро точно ним не буду вишивати, бо це буде, ну, не той ефект, який я очікую. От, можливо, на рукавички піде. Якщо буде гарно, залишу. Якщо не буде гарно, не піде на рукавички. От, поки що мої фаворити – це оце. Ну і мені ж нічого не заважає просто білим муліне його взяти і вишити. Або муліне, або така в мене є шов, трішки така, ну, як більш шовкова ниточка. От, але це, оцей шовк, мені дуже подобається ідея вишити шовком. От, бо він прям такий е, нарядна, парадна і е, виглядає як е, норкове хутро <laughs> з норочки. От. Ну, обличчя буде D M C, е, і в мене ще тут є такий нюанс, що е, по схемі е, в нас тут є ще в, в нижній частині, зараз покажу на схемі, от, в нижній частині тут є ще в них такі надписи. От, і тут, ну, більш видно, тут не видно, тут я, бачите, коли робила розмітку, я тут такою ниточкою просто символічно пройшлася. Отут я вже, здається, її висмикнула. А, ні, з, з верхній частині от я її висмикнула. От, але тут була наміточка просто, щоб відрахувати хрестики. От, тут в, в них у всіх будуть такі надписи в нижній частині. Цей надпис має робитися Основна частинка, оця, ну, якби табличка, вона має бути така блакитна, блідо-блакитна. Оця частинка краєчки має робитися крейніком. І оці всі штучки, отут тут по боках, вони мають робитися крейніком. Я пошукала той крейнік, який є в ключі. Щось я його не знайшла. Можливо, ну, його зараз нема в магазинах, можливо, вони зняли з його з виробництва, тому я ще думаю. Але вирогідність того, що я буду купувати окремо крейнік для того, щоб вишити тут, здається, триста хрестиків, ну, дуже невелика, бо хрейник зараз коштує просто якісь шалені гроші. От, е, сам надпис робиться тією ниткою, якою вишивається рамка. Тобто, ну, тут проблем з цим нема. От, е, яка в мене має бути заміна крейника? Я пошукала, що в мене є в запасах. В мене в запасах є, е, до речі, оцю штуку я, можливо, використаю на е, табличку. От, бо не хочеться мені робити її блакитною, а хочеться якось більш теплою, щоб пасувала до рамки. Е, можливо, не цілком, можливо, я її з чимось змішаю. От, і ще в мене є отакі варіанти. От. Е, той крейнік, який е, ну, пропонується, він мав бути от, е, якийсь мідний, такий, між, між темним золотом і мідню, і мідним. Е, оцей підходить, але трішки він світліший за той, що треба. Тобто, якщо я тут буду вишивати ним, то буде воно якби світлі куточки. Я от думаю, який ефект мені більше хочеться, щоб вони були світліші за рамку, от, або щоб вони були темніші за рамку. Е, ну, можна просто взяти голд, взяти золотий, от, в принципі, теж буде непогано. Ще в мене є отакий, як темне таке античне золото, як його зазвичай називають. От, бачите? В принципі, воно з цим коричневим буде теж непогано. Будуть такі, знаєте, куточки, як на е, якійсь книзі з окованими куточками або на сундуку з окованими куточками. Теж непогано виглядає. Але, але зараз от я так це все покладу, покладу сюди, щоб ну, були наявні всі варіанти. От. Отак от. Отакий е, золотий. А, і ще я покажу вам е, одну штуку, яку я знайшла в себе, коли лізла за цими люрексами. Дивіться, це в мене шовк. Це е, турецький шовк з дівчинкою, така етикетка. Я думаю, що багато хто його знає. От. І колись я його купувала на те, щоб вишити мідну, мідний браслет на дівчині з фруктами по картині Альфонса Мухи, яку я вишивала за схемою типу Реоліса. От. І він мені дуже подобається. Мені подобається відтінок, і я його сюди приклала, і мені здається, що він з цією рамкою буде дуже непогано виглядати. І він навіть, якщо прикласти його, ну, от в цій частині, він теж непогано монтується. Ну, тут взагалі він як тут народився. От, зараз ми покладемо його сюди на весняну, подивимось. Ну, тут, тут куточки, тут не, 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 не так багато ним вишивається. О, нормально вийде. От, і коли я його знайшла, то е, мені якби з'явилася ідея, що мені взагалі ні Крейнік, ні люрекс не потрібний, і навіть оцей золотий не, не треба. От, а достатньо буде використати оцей шовк. Він прямо такий мідний, класний, прямо ух. От. І, можливо, якщо ну, він нормально буде вкладатися знову ж таки на цій основі, то я використаю а, саме шовкову нитку, не, не буду з люрексом і з крейніком заводитися. От. А оці дуже хочеться мені, щоб підійшли, хочеться, щоб вона трішки така була, ну, благородний блиск чи що. От, це поки що всі мої плани. Показала вам матеріали. Я думаю, що е, цього разу по матеріалам е, відео <laughs> було, ну, найбільшу частину цього відео зайняли матеріали, бо минулого разу, коли я показувала, е, як я планую вишивати осінь, там про ниточки я просто сказала, що я дещо змінила, там е, ля-ля-ля. От, а не було такого, прямо, знаєте, занурення в е, різноманіття ниток, бо там не було не так багато змін саме по сутності матеріалів. От. Зустрінемося, зустрінемося з вами, сподіваюсь, що швидше, ніж за скільки? За чотири чи за п'ять місяців. От, бо все ж таки обличчя мають вишиватися швидше. А, і потім в мене буде ще один етап, це буде бісер і це буде бекстіч. По бісеру я вже колись показувала, що я купила заміну. Коротенько, дуже коротко скажу. Я купила заміну і я буду використовувати бісер Преціоза майже для всього. О, там тільки один номер, його просто фізично нема в Преціозі і е, ну, заміни нема. От, і два номери, е, один номер не підійшов, ми не знайшли відповідника Преціози. От, і один номер його просто не було в наявності самого е, того номера, що мені було треба. Ну, не, нема було з чим порівняти, щоб обрати преціозу. Тому поки що мені треба буде дозамовити два мілхіли. А, і ще хотіла, ледь не забула. В мене, бачите, в мене є отакий ще е, такий люрексочок, от, який я думаю, що, можливо, коли буду пришивати бісер, е, я хотіла його одразу тут десь нашити, але потім згадала, що тут ще буде бісер, і вирішила, що, можливо, я його спробую потім нашити. От, все, остаточно все, що я хотіла на цьому етапі вам показати. Всім, хто додивився це відео, велика подяка. Якщо поставити вам лайк, вам буде окрема подяка в окрему корзиночку. Хто цікавиться вишивкою Мірабілії, підписуйтесь, я її показую, можливо, не так часто, як хотілося би, але показую. От, якщо ви не звертали уваги на цю Мірабілію, зверніть, вона класна, але велика і ну, вишивається не так швидко, як, можливо, зараз ті дизайни, які робить Нора Корбет. Сучасні, більш сучасні. Бо це дуже стара Мірабілія, це, здається, сімдесят якийсь номер, тобто їй років, років. Е, прощаюся з вами і до зустрічі на моєму каналі.